Вітаю, друзі, вас! Сьогодні шосте вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні неочікувано, як завжди, до України приїхав Ентоні Блінкен. Це державний секретар Сполучених Штатів Америки. Ну, загалом ще вчора було відомо, що він буде. І за добу такий візит означає, що вже є якісь передумови, які можуть гарантувати безпеку такому дуже високому посадовцю зі США. Але його приїзд все-таки був ознаменований ракетним ударом вранці по Києву. Всі ракети збили, але пізніше, до кінця дня, прилетіло дуже серйозно по Константинівці у Донецькій області, там загинуло сімнадцять осіб. Ну і вночі безпілотники також атакували Одещину. Я відверто вам скажу, напряму пов'язую таку масовану атаку України саме з приїздом високопосадовця зі США. Росіяни таке полюбляють. Але давайте розберемо з вами те, чому приїхав Блінкен і що співпало саме з його візитом, які події передували до його візиту, які події в Україні відбулися сьогодні, бо, як на мене, це дуже пов'язано. Насамперед, я пов'язую візит Блінкена із його особистим бажанням вивчити, точніше бажанням навіть Сполучених Штатів Америки, бо він представляє все-таки владу Сполучених Штатів Америки, питання боротьби з корупцією в Україні. Бо буквально вчора прозвучала дуже резонансна заява президента Литви Науседи, який сказав, що постачання зброї в Україну західними партнерами напряму залежить від того, як ви тут боретеся з корупцією. Ніхто не буде надавати Україні достатній кількості зброї, якщо в Україні буде дуже величезна корупція. Кричущими фактами, публічними скандалами в питанні корупційних діянь відзначилися Міністерство оборони ну, впродовж останніх кількох місяців, я навіть сказав, більш ніж півроку. І буквально напередодні візиту Блінкена в понеділок звільняють Олексія Резнікова. Я не можу сказати, що ну, це було якось неочікувано, тому що за лаштунками про його звільнення говорили вже впродовж кількох місяців, і в мене є стійке відчуття, і те, що мені розповідали за кулісами, то давно Захід натякає і прямо говорить Зеленському, що варто змінити керівництво Міністерства оборони. Ну, врешті-решт, таке рішення було ухвалено, але воно так тягнулося довго, тому що шукали, хто б став наступником. І призначили сьогодні Рустема Умєрова. Якраз в цей день, коли приїздить Блінкен з офіційним візитом, призначають нового міністра оборони, який робить дуже резонансну заяву, як на мене, і говорить, що корупціонерів у Міністерстві оборони прирівняють до терористів, а з терористами переговорів не ведуть. Ну, я так розумію, що, мабуть, будуть змінювати чинне законодавство і корупціонерів будуть розстрілювати на місці, бо з ними переговорів вести не будуть, тобто виявляють факт і розстрілюють на місці. Я не жартую. Ну, якщо така заява зроблена, вона гучна, вона, ну, да, попахує популізмом, але направду повинно бути яке законодавче забезпечення таких дій. Тому будемо дивитися. Але дуже цікавим було призначення Умєрова сьогодні, тому що, ну, фактично вся Верховна Рада, яка була присутня на засіданні парламенту, всі фракції, так, були ті, хто утримався, не голосував, хто був відсутній, Ніхто проти не проголосував, триста тридцять вісім депутатів проголосували за призначення Умєрова на посаду міністра оборони. Це конституційна більшість, це дуже потужно. Навіть Петро Порошенко сьогодні виступав у Верховній Раді. Чому говорю навіть? Тому що, як він сказав, і це направду так і є, вони як опозиція не підтримують жодного кадрового рішення, яке ухвалює провладна коаліція. Це нормальна практика, така була завжди ситуація у Верховній Раді. Якщо голосування були за кого-небудь на посаду із влади і з опозиції, маю на увазі, опозиція голосує, як нині це робить Європейська солідарність, то, мабуть, є домовленості про те, чому вони голосують за. В історії із голосуванням Є С за Умєрова мені видається дещо інше. Справа в тому, що Умєров був довіреною особою кандидата в народні депутати від Європейської солідарності Чийгоза. Це було раніше, а буквально коли Умєров йшов у велику політику, то він був кандидатом від партії «Голос», але як позапартійний, тобто по списку «Голосу» він проходив. І в тому числі він був радником Мустафи Джемілєва. І це, ну, дійсно такі посади, які визначають його як, ну, вагому політичну фігуру, і вона дуже тісно поєднана саме із блоком Петра Порошенка. Тому я думаю, там співпраця Умєрова і Порошенка, вона очевидна. Я маю зараз на увазі, друзі, не корупційні зв'язки, ні, абсолютно, а просто політична співпраця. Ну, як, до прикладу, сьогодні Порошенко, коли виступав, він говорив про Резнікова і сказав, що у нього дуже запитань є до Олексія Юрійовича. А справа в тому, що він його знає особисто ще по роботі у штабі Віктора Ющенка, коли Порошенко там працював на виборчій кампанії дві тисячі четвертого року, в, цій, в цьому штабі працював вже і Олексій Резніков. Я це знаю, друзі, з власного досвіду, так, оскільки також тоді активно був дотичний до процесів, які відбувалися в українській політиці за часів Помаранчевої революції. Але він каже, запитань залишається багато, тому от я цю, саме цю співпрацю маю на увазі, і от таке, ну, дуже колосально приємне голосування конституційної більшості за Умєрова в Верховній Раді відбувається якраз на тлі візиту Ентоні Блінкена. Ну, звичайно, що Блінкен аплодує, він говорить, так, консолідація є в парламенті, таке інше. Тому тут дійсно Зеленський і команда попрацювали дуже успішно і показали, що нібито щось змінюється. Але, ну, направду, друзі, зміна особистості в Міністерстві оборони не означає, що зміниться ситуація загалом. Дуже багато схвальних реляцій на адресу Умєрова. Зараз вони лунають від представників партії «Голос», ну, бо він обирався саме за цим списком, від депутатів, від «Слуг народу» дуже багато. Критики, направду, немає ніякої про нього. Говорять про його життєвий шлях, так, згадують про те, що він працював саме в кампанії, дотичній до Ріната Леонідовича Ахметова.
Е, ніякого негативу в цьому сенсі ніхто не говорить. Е, його дуже вихваляють за роботу на посаді голови фонду держмайна минулий рік. Е, Мустафа Джемілєв навіть записав ціле відео схвальне про Умєрова. Ну, таке, окей, зібралися всі політичні друзі його з різних партій, направду, навіть я ж щойно згадував Порошенка, і говорять, що це окей, супер. Ну добре, подивимося. Я зараз не буду давати ніяких критичних оцінок, тому що немає для цього підстав. Але все-таки загальну картину ви розумієте. Консенсус у питанні призначення нового міністра оборони є на тлі візиту Ентоні Блінкена до України. Звучить гарно і виглядає також гарно. Чому, власне, Блінкен приїхав сюди ще? Ну, офіційна позиція цікава. Він сказав, що він має обговорити поточний контрнаступ України. Я, ну, <laughs> розумію все, але в нього вся інформація є для того, щоб його не просто тут обговорювати. Він зробив заяву з приводу контрнаступу, сказав, що він дуже успішний. А також він має намір обговорити і обговорив вже з керівництвом країни майбутні зусилля з відновлення та відбудови України. Це супер, так повідомляє Держдеп Сполучених Штатів Америки. Зустрівся він відразу з Кулебою, відвідав кладовище загиблих, офіційні протокольні речі дотримані під час його візиту. І, що найголовніше, в питанні боротьби з корупцією буквально три дні тому в суботу оголосили підозру Коломойському, який походить по кримінальних справах в Сполучених Штатах Америки, і його закрили в СІЗО. Є рішення Шевченківського суду, що два місяці під вартою або застава п'ятсот дев'ять мільйонів гривень, і він її відмовляється вносити. Парадоксально, запитання чому? Ну, деякі міркування в мене з цього приводу є. Справа в тому, що сьогодні малася відбутися апеляція по рішенню Шевченківського суду, і адвокати Коломойського домагалися скасування рішення про утримання його в СІЗО. Але гроші платити вони не хотіли. Якось так сталося, що сьогодні Київський апеляційний суд, де розглядалася ця справа, виявилося, що він не отримав матеріали з Шевченківського суду, а Коломойський, який хотів і повинен був бути на засіданні, там не з'явився. На запитання чому, всі сказали, ніхто не знає. Дивний збіг обставин. І суддя Київського апеляційного суду переніс апеляцію на хвилиночку аж на двадцять п'яте вересня. Чому така дата? Ну, я її поєдную із іншою подією, яка відбудеться в цей період, а саме візит Зеленського до Вашингтона. Період з вісімнадцятого по двадцяте вересня у Вашингтоні буде проходити Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй та Радбез ООН. На Радбез ООН і на Генасамблею ООН Зеленський запрошений і вже проанонсовано, що він буде там фізично. Сам туди поїде. Ну і звісно, він туди поїде з таким дуже потужним кейсом. Окрім того, вчора, напередодні візиту, маю на увазі кейсом про Коломойського, окрім того, напередодні візиту Ентоні Блінкена Верховна Рада вчора проголосувала, врешті-решт, закон, яким зобов'язує декларувати свої статки народних депутатів, але з однією маленькою поправкою, про що я вам говорив учора. Вони забули ухвалити, точніше провалили рішення, щоб ці декларації були відкритими, тобто на рік вони закриті. Сьогодні журналісти задавали запитання Зеленському, Чи він ветує чи ні цей законопроект, він сказав, що йому треба порадитися з віце-прем'єр-міністром з питань європейської інтеграції Стефанішиною, і за підсумками цієї наради з нею він ухвалить два рішення, які саме він не сказав. Але буквально за кілька годин сьогодні на сайті президента зареєстрували петицію про м, накладання вето на цього законопроекту. Дій, за неї вже проголосували понад двадцять п'ять тисяч чоловік. Зеленський буде, ну, просто зобов'язаний розглянути. Але коли він це зробить, ну, поки що невідомо. Ентоні Блінкен після цього поїде. Втім, звітувати про ефективну боротьбу з корупцією Зеленському є чим. Але, ну, я, друзі, вам скажу, що Ентоні Блінкен теж не дурак і чудово розуміє, що наразі відбувається в Україні саме з цією боротьбою з корупцією, коли навіть президент Литви говорить, ну, друзі, у вас повна фігня тут відбувається. Справа в тому, що напередодні візиту до України представники наших корупційних, антикорупційних органів, перепрошую, так, так, саме антикорупційних, відвідували з офіційним візитом Сполучені Штати Америки. Це голова Вищого антикорупційного суду, голова НАБУ і також голова САП, головний антикорупційний прокурор. Але вони зустрічалися не з Ентоні Блінкеном, а з радником Джозефа Байдена з питань нацбезпеки Джейком Салліваном. Ну, я більш ніж переконаний, що вони в одному білому домі, маю на увазі Салліван, Блінкен, Джозеф Байден, точно порозумілися і обмінялися інформацією з приводу того, що насправді тут відбувається. Бо оці всі процеси, про які я вам говорив, ними займаються правоохоронні органи, які не відносяться до антикорупційної вертикалі, окрім НАЗК. Але по НАЗК там також дуже багато запитань. А займаються ними Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки України, Бюро економічної безпеки, Д Б Р, всі ті правоохоронні органи, які створені українською владою, ну, НАЗК теж створена і НАБУ українською владою, але ці органи підконтрольні фактично, ну, більш-менш підконтрольні, а коли й більше, ніж менше, Офісу президента України. І там це також чудово розуміють, тому ця зустріч була не випадкова. Звісно, висновки будуть на Заході робити про те, як українська влада бореться з корупцією. Проблем дуже багато. Зараз навіть вже говорять про те, що Резнікова можуть не призначити у Великобританії послом, тому що це також викликає купу негативу дипломатичного корпусу, коли після таких гучних скандалів ти потрапляєш послом, ну, в саму Великобританію, Піднебесну, це, ой, перепрошую, у Великобританію це дуже-дуже круто, Піднебесна то про Китай. Це дуже круто, і це шлях, який проходять дипломати впродовж тривалого часу, а не після гучних скандалів, перебуваючи на посаді міністра оборони чи якогось іншого відомства. Тому, звісно, це може бути пригальмовано призначення. Уже навіть говорять про те, що Резнікова можуть відправити до Польщі, але це також дуже Неприваблива історія для українського дипломатичного корпусу. Бо Захід натякає, друзі, ви або боретесь з корупцією, або проводите вибори. Тому що ця теза лунала. Німеччина, до прикладу, сказала, ну ми не наполягаємо на виборах. Але це такий сигнал, що якщо ви будете боротися з корупцією, то ну, ніхто не наполягатиме. Ви скажете, як так може бути, що на Україну впливають і говорять, проводити вибори чи не проводити. Ну, я просто хочу нагадати, що ми щомісяця до державного бюджету отримуємо від трьох до п'яти мільярдів доларів дотацій, за рахунок яких отримують заробітні плати державні службовці, ну, ви скажете, їм можна не платити. Ну, це не зовсім так. Пенсіонери, соціально незахищені верстви населення, працівники бюджетних установ, лікарі, вчителі і інші. І це треба робити, щоб Україна трималася. Нам Захід в цьому плані дуже суттєво допомагає. Так само надає величезну кількість озброєння та іншої військової техніки для того, щоб можна було чинити спротив російській агресії. Ну, буквально е, з візитом е, Блінкена поєднують оголошення нового військового пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки на суму один мільярд доларів. До кінця сьогоднішнього дня уже Пентагон офіційно заявив про сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ну, я думаю, решта суму оголосить завтра чи, можливо, післязавтра, але неофіційно, швидше за все, Блінкен про це скаже. Тому є пряма кореляція. Боретесь з корупцією, буде вам допомога. Не боретесь з корупцією, йдете на вибори, обираємо іншу владу, яка це робитиме. Я бачаю саме такий мотив і ціль візиту Ентоні Блінкена до України. Бо, на превеликий жаль, без тиску Заходу у нас боротьби з корупцією ну, не буде. Отака сьогодні історія з візитом держсекретаря США до України. Вона, направду, цікава. Я побачив отакі маркери. Пишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Обов'язково поширюйте відео друзям, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. На дзвіночок натисніть, ви не пропустите останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!